Друзі, я вас вітаю. Класні новини від ранку. Почався сьогодні класно день. Удар по Кримському мосту. Знесена, як кажуть, сто сорок п'ята колона, ну чи пошкоджена, ну принаймні затори там страшні, як говорять очевидці, говорять новини, підтвердження є і від нашого ГУР. Е, Це супер, це супер. Е, Контрнаступ іде і йде класно. От. Ем, Все, що я вам хотів сказати, поділитися класними новинами. Ви ж, в свою чергу, як завжди, підтримуйте Збройні Сили України. Чим можете, щоб прискорити, прискорити нашу перемогу. Глядачі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ви знаєте які. Пишіть коментарі. Чесно кажу, читаю всі коментарі, ви бачите. І дякую кожному, хто дивиться, хто допомагає, хто вболіває. Все буде добре. Слава З С У, слава Україні. Побачимось. Пока.